Доброго здоров'я! Сьогодні в ефірі програми GoPro на Першому Західному ми поговоримо про підготовку до війни, яка триває, тобто що робити населенню, що робити владі, що робиться з Ярославом Мандруком. Представтесь, будь ласка, Ярославе, бо у вас складна посада, як завжди, в мене з цим проблема.
Доброго вечора, доброго дня, пане Олеже, доброго дня, шановні глядачі. Е, Звати мене Ярослав Мандрук, я на даний момент є виконуючий обов'язки комунального підприємства Львівської обласної ради, Центр підготовки населення до національного спротиву «Захист Львівщини». Назва довга і роботи також багато.
Назва, я так розумію, нова, це перезапущене підприємство, так?
Так, підприємство, воно саме по собі було створено ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Воно до двадцять першого року, фактично з двадцять першого року воно не діяло, але вирішили, щоб не створювати...
Не, не діяло до чи з дев'яносто першого?
З дві тисячі двадцять першого року воно було фактично спляче. До того воно займалося охоронною діяльністю, в ньому, в нього є ліцензія на цю охоронну діяльність. Відповідно, було прийнято рішення, щоб не створювати, не плодити якісь нові юридичні особи обласної ради, його реорганізувати в даний центр.
Тобто, на жаль, маємо сумний факт, що до двадцять першого року захисні функції держави, підгот... спротив полягав все-таки в захисних функціях. Ну, але хто то знав. Зрозуміло. І чим збирається займатися, чим збирається займатися ви, чим, що це за структура, які, яка концепція?
Дякую. Отже, коли ми створювали дане підприємство, тобто коли ми його перезапускали, ми вирішили зберегти ліцензії, які були на охоронну діяльність. Це один з видів діяльності. Основний вид діяльності наш – це в першу чергу підготовка населення до національного спротиву. Це другий вид діяльності, але не другий, а перший як за значущістю. <clears throat> І третій вид діяльності, який обговорюється, це закупівля необхідних товарів для військових частин і інших підрозділів Збройних сил України з бюджету Львівської області.
Ну, почнемо почнемо по пунктах. Перший.
Отже, перше і основне – це підготовка населення до національного спротиву.
Це будуть займатися хто, де і як.
Цим повинні займатися і будуть займатися професійні інструктора, тобто це люди, які мають або військовий досвід, або є професіоналами в своїй сфері. Діяльність буде різна, від, починаючи від тактичної медицини, тобто це будемо залучати медиків, і ми вже їх зараз на даний момент залучаємо, до е, вишколів, до поводження зі зброєю. Е, також плануємо у зв'язку з тим, що ми розуміємо, е, наскільки війна зараз змінюється, плануємо е, долучати навчання по дронах, по безпілотниках.
Вік, вік людей, якими ви будете.
По інших.
Це буде молодь, це будуть дядьки, вуйки, стрийки.
Ні, в нас немає обмежень по віку, тобто всі, хто має, хто буде мати бажання долучитися до цієї діяльності, ми радо будемо їх долучати. Адже національний спротив, як передбачено законом про основи національного спротиву, це залучення якомога ширшого кількості населення держави, в даному випадку ми говоримо про Львівську область, до дачі відпору агресору.
Займатися, я так розумію, будуть там в більшості там це ветерани і так далі. Хто має, звичайно, досвід зараз з тим проблеми, на жаль, чи на щастя, не знати, не буде по, по факту. Де це буде відбуватися? Це ви будете ходити в школи, якісь, це, це не уроки патріотичного і якогось виховання, це трошки інакше.
Це інакше, так, тому що уроки патріотичного виховання – це напрямок, який займається освіта. Ми це будемо робити паралельно. Ми фактично плануємо залучати, проводити навчання не лише у Львові, оскільки у Львові їх є, ну, таких навчальних центрів досить багато, і це відбувається в першу чергу завдяки певним волонтерам, певним, зокрема, і добровольчим формуванням, але ми хочемо це розповсюджувати і пропагувати ці навчання в всіх територіальних громадах Львівської області. І тому ми будемо контактувати як з виконавчою владою, з керівниками військових, районних військових цивільних адміністрацій, і також з органами місцевого самоврядування, зокрема з міськими і селищними головами.
Охоронна діяльність буде, охорона об'єктів.
Так, це наступний, е, наступний напрямок, який ми будемо розвивати і займатися, адже, як я говорив, підприємство є старе, підприємство є з досвідом, підприємство є ліцензії. Відповідно, для того, щоб якось фінансувати нашу діяльність, ми готові і будемо проводити охоронну діяльність. Будемо в першу чергу зорієнтовані на комунальні заклади, на лікарні, наші, які є в підпорядкуванні Львівської обласної ради, на інші установи. І таким чином будемо пробувати заробити кошти.
Це буде щось таке, як обласна муніципальна варта, чи трошки чи інакше?
Е, ну, це буде все ж таки, я думаю, не як обласна муніципальна варта, оскільки е, е, ми будемо більш конкурентні, нам потрібно буде приймати участь в тендерах, щоб е, е, конкурувати з тими охоронними приватними фірмами, які є в нас зараз на, на ринку, а також з Державною службою охорони, яких апріорі є прерогатива, адже
Ну, це серйозний ринок і серйозні конкуренти.
саме так. Тому ми зараз дуже активно готуємося, підбираємо персонал, підбираємо.
Є охочі?
Так, звичайно, є люди, є охочі. Все буде залежати від того, скільки ми зможемо виграти тендерів і скільки ми можемо залучити клієнтів.
Я щось догадуюся, що ви будете працювати з колишніми і теперішніми добровольчими формуваннями, так? Які були трошки розпущені, зменшені, але, але люди залишилися і певні структури ще існують і де юре.
Так, Саме так ми вже розпочали минулого тижня. Ми підписали меморандум з добровольчим формуванням номер два Львівської міської територіальної громади. Це фактично єдине добровольче формування, яке на даний момент діє на території Львівської, Львівської територіальної громади. І ми залучаємо їхніх інструкторів, поки в нас, щоб не затягувати час, оскільки в нас війна, ми не маємо часу на розкачку, поки в нас немає належного фінансування, ми залучаємо їхніх інструкторів на добровільній основі, і вони проводять навчання для бажаючих. Наступне навчання ми передбачили на наступний тиждень, четвер, будемо навчати музейників, зокрема працівників галереї мистецтв.
Ми до цього вернемося. Фінансування. Звідки буде фінансування, які джерела, скільки на це треба коштів, вже десь щось рахували? Обласна рада вже якісь пройшла процедури?
Отже, по порядку, тобто в нас є три діяльності. Одна з тих діяльностей, зокрема надання охоронних послуг, може приносити прибуток.
Має приносити.
Має приносити прибуток. Було би дуже добре, якби ми цим прибутком перекривали всі наші витрати. Але поки це буде, це може пройти і два, і три роки. Для того, щоб запустити підприємство, ми зараз вже отримали фінансування в розмірі півтора мільйона гривень на статут, поповнення статутного капіталу, на придбання основних засобів. Тобто ми можемо придбати манекени зброї, манекени, зброю навчальну, але в нас поки що немає коштів на заробітну плату як для працівників, так і для інструкторів, яких ми будемо залучати по цивільно-правових угодах. Тому, як ми вже, як я вже раніше говорив, ми будемо, поки що ми залучаємо інструкторів з Д Ф Т Г.
Великий штат планується? Чи це ще...
Штат є вже затверджений, це п'ятнадцять охоронців на початок і дев'ять дев'ять працівників якби, адміністрації в лапках, ну, включно з директором. Інструктора, як я вам вже раніше казав, вони будуть по цивільно-правових угодах.
Угу. Я, я... Добре, третій. Це третій пункт вашої діяльності запланований.
Третій – це минуло, на минулій сесії депутати проголосували, що доручити комунальному підприємству закупити два низькопідлогових автобуси для потреб поранених і інших військовослужбовців, які на даний момент перебувають на території Львівської області, щоб надавати їм послуги. Поки що це питання якби не є конкретизоване, мені ще не доведено до відома, яким чином це має бути закуплено, за які кошти, але це один з тих напрямків, які ми маємо займатися. Крім того, ми ще, ну, як, як обговорювали на початку нашої діяльності, мали би перебрати частину закупівель, те, що виділяє Львівська обласна рада в межах програми «Безпечна Львівщина» на допомогу військовим частинам.
Я правильно розумію, що це будуть, тому що обласна рада, обласна військова адміністрація не закуповують напряму ніяких речі, а дають кошти військовим частинам напряму. Що зараз це можливо, що концепція поміняється і обласна влада буде закуповувати і е, ну, там, дарувати, передавати вже, вже речі, вже продукти, так, якісь?
Так. Саме так. Тобто, чому? Тому що минулого року ми побачили, що було виділено кошти, і не завжди ефективно військова частина може їх використати, і часто вони деколи і поверталися назад в бюджет, і получалося так, що кошти виділені, а по факту того, що потрібно, військова частина не, не отримала.
Це таке важке, важке питання, тобто, з одної сторони, військові краще знають, що їм треба, з другої сторони, вони ще поки що за два роки війни все-таки досить неповороткі структури в штабах і реально гроші, ну не то, що пропадають, але не, не освоюються, якби це не було не, не гарне слово, ніби е, в...
Не, не використовується. Велика проблема ще є в законодавстві. Тобто не, вони часто не можуть це зробити в зв'язку з тим, що в нас ще ну, набагато багато було нашарувань, е, скажімо так, на мою думку, абсолютно непотрібних процедур, які є довгі, і тому е,
А ви, а ви думаєте, що ваша структура е, зможе обійти ці всі процедури, вам буде легше?
е, нам буде легше тільки, тільки через те, що на нас не будуть поширюватися те законодавство, яке поширюється на військових.
Угу.
Тобто нам, нам, ми, звичайно ж, якщо ми будемо щось купляти, ми це, скоріш за все, будемо купляти через Прозоро, але будемо користуватися законом про публічні закупівлі.
Угу. Е, то, тобто йде мова, повторюся, за, про дрони, про реби і так далі, так?
Це, що не є зброєю. Тобто зброю ми купляти не можемо. Тобто те, що ну, ми бачимо зараз по Львівщині, багато територіальних громад купляє дрони, це е, різних варіантів багато, включно з е, містом Львовом. Тобто те, що купляють територіальні громади, це фактично ми будемо, ну, принаймні плануємо купляти як е, комунальне підприємство Львівської обласної ради.
І передавати, передавати, передавати це, тобто, ну, але ви самі казали мені, що там, що це важка, все-таки бюрократія існує і вас не обійде, і ви тільки що з казначейства, і за скільки ви рахунок, рахунок від, зможете відкрити час?
Передавати так, передавати військовим. Однозначно. Однозначно. Рахунок, ну, нам вже відкрили його, але знову ж таки ми потрібно, ми ще маємо пройти ще певну верифікацію, в, нам відкрили його в районному відділенні міста Львова, ми ще маємо пройти верифікацію в головному управлінні. Насправді казначейство нам в цьому дуже допомагає, але так, така, така процедура, що воно розтягнуто в часі.
Яка процедура? Війна війною, а процедури процедурами. Що, що вже зроблено? Ви щось, я десь недавно бачив в медіа, що ви щось там вчили з нлавів стріляти.
Так. Е, поки що, поки <clears throat> у нас немає ще системної роботи, поки немає системного фінансування, але ми розуміємо, що війна від нас нікуди не поділася, тому ми робимо все те, що можемо зробити в даній ситуації. Зокрема, як я вже згадував, ми підписали меморандум з Д Ф Т Г номер два Львівської міської територіальної громади. В них є близько сорока інструкторів, які вчать не тільки цивільних, а й спецпідрозділи наші, <clears throat> Омега, Тор, і так далі. Нещодавно їх нагороджували, саме інструкторів ректор Львівського університету внутрішніх справ. І ось ці інструктори погодилися безкоштовно поки що надавати нам послуги як, як інструктори. Обладнання закупили представники львівського бізнесу. Воно дає недешеве, тобто от це, ще, що по енлаву, це, це орієнтовно десь два мільйони гривень таке обладнання коштує.
Ви будете співпрацювати зі всіма громадами на добровільній основі чи на приказній? От це мені цікаво.
Ми не відмовляємося, якщо хтось, якась із громад чи будь-хто з юридичних чи з фізичних осіб захоче долучитися до нашого фінансування, ми будемо це радо вітати. Більш того, <clears throat> коли ми покажемо нашу діяльність, ми ну, плануємо ще залучати якісь грантові кошти. Звичайно ж, для того потрібно буде напрацювати якусь базу, показати, що ми дійсно є дієві, і тільки після того подаватися на гранти. Тому ми дуже будемо вдячні, навпаки, якщо нас хтось підтримає.
Ну, але це все-таки буде якась така платформа для цих громад, що можна буде звертатися за порадою, за можливістю тренінга і так далі, так?
Саме так. Тобто це передбачено, що це, це обласний центр, який, крім навчання цивільних, він ще буде надавати певну консультативну, методичну допомогу тим громадам, які захочуть відкрити аналогічні центри в себе.
Ярослав, останнє питання, мусимо закруглятися. От таке на хлопський розум. Це для чого? Щоб цивільна людина навчилася бути готовою піти до війська вже більш е, мати якісь навики?
Саме так. Тобто це, щоб, по-перше, люди не боялися е, того, що рано чи пізно е, хто не...
Підемо всі.
Та, підемо усі, а ось е, і щоб ворог також розумів, що в нас е, люди є підготовлені, що йому ніде не буде просто, куди б він не прийшов, сюди їх зустрінуть.
Можна це так все-таки вважати, що це все-таки якась сходинка до підготовки до війська?
Саме так. Тобто це частинка підготовки до війська, але знову ж таки, е, тут можуть пройти і ті, хто, е, скажімо так, по стану здоров'я чи по якихось інших е, факторах не, не можуть і не потраплять до війська, і ті, хто планують вступити до війська також.
Якщо... Зрозуміло. Ну, ці, ці,
Всіх, всіх запрошуємо.
ці, ці, ціль блага, побажаємо вам успіху, а там далі будемо бачити. Дякую.
Щиро дякую, Олеже.
І вам дякую. До побачення.